Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, постимо. Хто може постити, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Все просто. І сьогодні підемо знову в посилання. Побачимо, що нам сьогодні Марія хоче сказати, дати нам якусь практичну пораду, практичні дії, заохотити нас до практичних дій в нашому житті. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Дорогі діти, і сьогодні радію з вами та закликаю вас до добра. Хочу, аби кожен із вас роздумував і ніс мир у серці, кажучи: я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. Так, дітоньки, кожен із вас стане святим. Дітоньки, говоріть кожному: я бажаю тобі добра, і він поверне тобі добро, і добро, дітоньки, оселиться в серці кожної людини. Дітоньки, <clears throat> сьогодні ввечері я вам приношу добро свого сина, котрий віддав своє життя, щоб спасти вас. Тому, дітоньки, радійте, простягніть руки Ісусові, котрий є єдиним добром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і таке потужне посилання ми маємо сьогодні. Марія каже, вчора нас заохочувала до прийняття такого рішення серйозного і бути рішучими, тверезими. А сьогодні каже, щоб ми в своєму серці носили таке бажання поставити Бога на перше місце. Таке собі, начебто, ну, начебто все просто, але не так уже і просто. Бо коли в серці ти хочеш носити це бажання, поставити Бога на перше місце, то ти маєш Бога ставити везде на перше місце. В своїй роботі, в своїх відносинах, в своїх відпочинках, в своїх, в своїй їжі навіть, в усьому. В усьому конкретно, що б ти не робив, все ставиш Бога на перше місце, все аналізуєш через Бога. Не як вкрасти більше грошей, а чи був би задоволений Бог з того, що ти вкрав багато грошей. Ну, в такому плані. Кожна думка твоя, щоб була сповнена Богом. Богом. Це, це дуже важко так зробити направду, бо ти іноді хочеш, ну, щоб Бог мене не бачив. Ну, я, бо я сплю, бо я відпочиваю, бо я там щось роблю протизаконне. Надіюся, що у нас ніхто такого нічого не робить, не думає. Але на всяк випадок будемо знати, що, що треба ставити Бога на перше місце у всьому. У всьому.
І, і це не тільки поставити практично, а, а спершу сказати в серці своєму «я бажаю». Я бажаю поставити в своєму житті Бога на, перше, на першому місці. Це, це треба повторити. Давайте разом повторимо. Я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. Це Марія нам сьогодні каже таке практику зробити. Це в своєму серці так сказати. Не тільки промовити, але щоб в серці промовити, треба ще й промовити устами. <laughs> Бо так важко буде зорієнтуватися. Марія каже, радію сьогодні з вами та закликаю до добра. До добра. Ніколи Марія не закликає до поганих речей, тільки до добра. То де, дехто може сказати, то Марія каже одне і те же, одне і те саме. Ну, в одному, я би сказав, не той саме завжди каже, але в одному напрямку. В, в, в одному напрямку каже завжди так, бо вона не може нас вести десь до гріха, або до якоїсь темряви, або не до добра. Ну, це очевидно має бути. Тому в якомусь сенсі Марія нас рухає в одну сторону завжди, але каже, не завжди одне й те саме. Бачите, такого ще повідомлення не було у нас. Хочу, аби ти роздумав і ніс мир у серці, кажучи, я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. Так, дитинко, кожен стане святим, неймовірно. Якщо будеш, якщо будемо промовляти це в серці, я бажаю поставити Бога у своєму житті на перше місце і ставити його, не тільки промовляти, а ще й ставити. Бо бажання – це коли ти все зробиш, аби це зробити. Коли ти бажаєш буквально, то ти будеш знаходити методи, ресурси, як поставити Бога на перше місце. Так, дітоньки, кожен із вас стане святим. Добре, я дочекався, коли дзвони перестали бити, бо не дуже чути було. Дитинко, говори кожному, я бажаю тобі добра. Що маємо кожному говорити? Я бажаю тобі добра. Але не тільки говорити, але ще й бажати кожному добра. І він, каже Марія, поверне тобі добро. І добро, дитинко, оселиться в серці твоєму. В твоєму серці оселиться. Коли ти будеш бажати добра, промовляти це, говорити це людям, то це добро буде повертатися до тебе. Це духовний закон, що посієш, то пожнеш. Кажеш людям добро, несеш людям добро, то і отримуєш добро. Несеш біль, розчарування, не знаю, ненависть, помсту, то те ж саме і отримаєш. Що посієш, то пожнеш, духовний закон.
Дитинко, сьогодні ввечері я тобі приношу добро свого сина, котрий віддав своє життя, щоб спасти тебе. Тому, дитинко, радій і простягни руки Ісусові, котрий є єдиним добром. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Сьогодні проста у нас практика – промовляти це і носити в серці. Носити в серці, а коли носиш ці слова в серці, то вони в тебе завжди будуть на устах. Тож сьогодні давайте хоча б комусь скажемо: я бажаю тобі добра, а можемо і не тільки сказати, а й зробити це добро. І, звісно, повторювати, що наше основне бажання – поставити у своєму житті Бога на першому місці. І будемо святими. Все просто. Марія тут дала нам конкретну просту інструкцію. Живи так і будеш святий. І будеш отримувати постійно добро, бо будеш нести постійно добро. Неймовірно, неймовірно, просто ефективно і діюча, діюча формула, діюча порада. Тож, благословляю вас на сьогоднішню практику, на це добро. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.